Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що, здавалося б, усі знають, але насправді це ціла наука. Мова піде про гімнастику для дошкільнят. І от що я скажу: до кінця цього огляду звичайні дитячі забави відкриються з абсолютно нового боку. Ну, що перше спадає на думку? Олімпійські ігри, якісь неймовірні сальто, виснажливі тренування. Так от про все це можна забути. Принаймні на сьогодні, бо ми подивимось на гімнастику зовсім інакше, як на ключовий, просто фундаментальний інструмент для розвитку дитини.
І щоб зрозуміти, про що йдеться, давайте глянемо на визначення. От просто вчитайтесь. Система спеціально підібраних вправ. Бачите? Жодного слова про змагання, жодного слова про медалі. Натомість, що ми бачимо? Всебічний розвиток, зміцнення здоров'я, формування навичок. Розумієте? Це про фундамент, а не про великий спорт.
Так що ж це тоді таке ця дошкільна гімнастика? Ну, знаєте, є одна дуже класна аналогія. Уявіть собі, що це така собі абетка рухів. Так-так, абетка. Тобто це базові елементи, ну як літери в алфавіті. Кожна окремо проста. Але саме з них дитина потім зможе скласти будь-що. Чи то якийсь складний танець, чи влучний удар по м'ячу. Все починається з цієї абетки.
І подивіться, скільки всього це дає. Координація, гнучкість, сила. Але знаєте, що тут найголовніше? Все це досягається не через якісь нудні монотонні вправи. Ні. Весь секрет у тому, що це вбудовано в гру. Тобто кожне заняття – це, по суті, маленька пригода. Пригода, яка ідеально підходить для дитячого тіла й розуму. І саме так, через гру, формується позитивне ставлення до руху. І це вже на все життя.
Гаразд, звучить добре, але як це виглядає в реальному житті? І от тут, мабуть, найцікавіше, бо це, це не просто окремий урок, який проводять раз на тиждень. Це набагато більше, це ціла філософія, яка буквально вплетена у кожен день дитини в садочку.
От просто подивіться на цю різноманітність. Ранкова гімнастика – ну це як наша доросла чашка кави, тільки для дитячого тіла, допомагає прокинутись і налаштуватись на день. Пальчикова – це взагалі магія, розвиває і дрібну моторику, і мовлення. Дихальна гімнастика – це, знаєте, як кнопка перезавантаження, щоб заспокоїтись. А ритмична – це ж чиста емоція, радість руху під музику. Бачите, кожен вид має свою чітку мету і своє місце впродовж дня.
І знаєте, що найдивовижніше? Ідея набагато простіша, ніж може здатися. От співати з дитиною «Ходить гарбуз по городу» і показувати все рухами – це ж теж гімнастика. Або згадайте класику «Сорока ворона кашку варила». Так от, це і є та сама пальчикова гімнастика. І це не просто забавка, щоб відволікти дитину. Ні. Ці прості рухи, уявляєте, напряму будують нейронні зв'язки між долоньками і мовними центрами в мозку. Простіше кажучи, допомагають дитині краще і швидше заговорити.
Добре, з тим, що це таке, наче розібралися. Але тепер питання – як? От як, скажіть, навчити трирічну дитину робити той самий велосипед, щоб їй не набридло буквально за десять секунд? А це, друзі, вже справжнє мистецтво. Мистецтво, яке повністю базується на психології та фізіології дошкільнят.
І весь секрет насправді дуже простий. Не треба боротися з природою дитини, треба просто грати за її правилами. Ну от дивіться, у них коротка увага. Чудово, значить, міняємо вправи кожні кілька хвилин. Вони швидко втомлюються. Нема проблем, робимо короткі підходи з відпочинком. Вони вчаться через гру та наслідування. Ідеально, значить, кожну вправу перетворюємо на маленьку історію, от і все. Це і є ключ до того, що було не тільки ефективно, а що найважливіше – весело і в радість.
Давайте на конкретному прикладі. Ну, скажімо, вправа «літачок». Як це працює? Крок перший – мотивація. Вихователь не каже «робимо вправу», він розповідає історію. А давайте перетворимось на літачки і полетимо. Зацікавили? Супер. Крок другий – пояснення, показ. Коротко і чітко. Ось так розправляємо крила і полетіли. Крок третій – практика. Діти самі пробують, а вихователь поруч м'яко підказує. І нарешті четвертий крок – закріплення. Все це перетворюється на гру «літачки на аеродром». Бачите, жодного примусу, тільки гра і поступовий розвиток. Звичайно, вся ця ідеальна система, вона тримається на одній, але надзвичайно важливій фігурі. І, як не дивно, це не дитина. Давайте поговоримо про вирішальну роль дорослого в усьому цьому процесі.
Бо вихователь тут – це набагато більше, ніж просто інструктор. Він, по суті, і організатор, і приклад для наслідування, і головний мотиватор. Це людина, яка є одночасно і режисером гри, і найпалкішим вболівальником, і джерелом натхнення. Саме вихователь створює ту саму атмосферу безпеки, де хочеться рухатись, де не страшно пробувати нове, не страшно помилитись. По суті, він – серце всього цього процесу.
Отже, ми розібралися, що це таке і як це працює. Але залишається, мабуть, найголовніше питання – а навіщо? Яка глобальна мета всіх цих щоденних, на перший погляд, простих ігор та вправ? Давайте тепер подивимось на це з висоти пташиного польоту.
І ось вона, відповідь. Усе це робиться для того, щоб закласти фундамент. Фундамент здорового, активного життя. Щоб сформувати радісне ставлення до фізичної активності. Мета ж не в тому, щоб виростити олімпійського чемпіона. Зовсім ні. Мета – допомогти вирости здоровій, активній і, що важливо, життєрадісній особистості. Людині, для якої рух – це не якась повинність, а природна, абсолютно радісна частина життя. Це, без перебільшення, інвестиція в майбутнє.
І наостанок я б хотів залишити одне питання, над яким варто подумати. Як ми всі можемо взяти ці прості, але такі важливі принципи і застосувати їх за межами дитячого садка? Як звичайну прогулянку перетворити на маленьку експедицію, а прибирання іграшок на веселу гру з перешкодами? Адже, зрештою, культура радісного руху починається не в спортивному залі. Вона починається вдома.